Через певний час сталося, що Самсон в дні жнив пшениці відвідав свою жінку, несучи козеня з кіз. Він сказав: «Увійду до моєї жінки в кімнату». Та її батько не дав йому ввійти до неї. Її батько сказав: «Я дійсно сказав собі, що ти таки не злюбив її, тож я дав її твоєму другові. Ось, хіба її молодша сестра не гарніша за неї? Нехай вона буде тобі замість неї». Та Самсон сказав йому: «Цього разу я є невинний перед филистимцями за те, що чиню я між вами зло». І Самсон пішов, узяв 300 лисиць, взяв смолоскипи, прив'язав хвіст однієї лисиці до хвоста іншої і приладнав по одному смолоскипу посередині між двома хвостами. Він запалив вогонь у смолоскипах, скерував лисиць на посіви филистимців і спалив колосся та пожате, від копиць до стоячого, до виноградників і оливкових садів. А филистимці запитали: «Хто зробив це?» І відповіли: «Самсон, зять Тамнатея, оскільки той взяв його жінку і дав її його другові». Тож филистимці прийшли, спалили вогнем хату її батька, її саму та її батька. А Самсон сказав їм: «Хоч ви так учинили, не помилую, але мою помсту на одному і кожному з вас учиню». І він побив їх стегном великою поразкою. Він пішов і поселився біля потоку в печері Ітама. Тоді филистимці виступили й отаборилися проти Юди, і розійшлися в Лехі. І сказали їм усі мужі Юди: «Навіщо виступили ви проти нас?» А филистимці сказали: «Зв'язати Самсона і зробити з ним так, як він зробив нам». І 3000 мужів з Юди спустилися до отвору в скалі Ітама. «Хіба ти не знаєш, що над нами панують филистимці?» – сказали вони Самсонові. «Тож чому це ти нам учинив?» А Самсон сказав їм: «Так, як зробили нам, так і я зробив їм». «Прийшли ми зв'язати тебе», – сказали вони йому, «і передати тебе в руки филистимців». А Самсон сказав їм: «Покляніться мені, що ви не вб'єте мене, а передасте мене їм, щоби часом ви не напали на мене». І ті поклялися йому, кажучи: «Ні, ми дійсно лиш зв'яжемо тебе і передамо тебе в їхні руки, та в жодному разі не вбиватимемо тебе». І вони зв'язали його двома новими шнурами і вивели його зі скелі. І він пішов аж до щелепи. А филистимці заголосили йому назустріч і вибігли йому назустріч. І зійшов на нього Господній дух, і стали шнури, які були на його руках, наче прядиво, коли воно відчує вогонь, і шнури поспадали з його рук. Він знайшов ослячу щелепу, кинену в дорозі, простягнув свою руку, взяв її і побив нею 1000 мужів.
І сказав Самсон: «Ослячою щелепою я зовсім вигубив їх, бо ослячою щелепою побив я 1000 мужів». І сталося, коли він закінчив говорити, то кинув щелепу зі своєї руки і назвав те місце «Побиття щелепою». І він мав сильну спрагу. І заволав до Господа, кажучи: «Ти дав у руки твого раба це велике спасіння, а тепер я помру від спраги і попаду в руки необрізаних». Тоді Бог відкрив розщілину в щелепі, і з неї вийшла вода. І він пив, і повернувся його дух до нього, і він ожив. Через це дано їй назву, яка є аж до цього дня: «Джерело прикликаного, що в щелепі». І 20 років він судив Ізраїля в дні филистимців.